Так, чергова посилочка з Одеси. Зараз розпаковуємо, а в кінці відео будемо називати суму, яка вийшла за дану посилочку. Дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо посилочку, в якій є три мішка матеріалу. В одному мішку це електротехнічний алюміній, тобто різні види дротів. Хоч такі, хоч такі, всі ці дроти проходять в електротехнічний алюміній. Що ми зараз робимо? Кидаємо його на вагу. Ну це, звісно, я прибрехав. На самом деле я не так сильно поднапнувся, як там вага. Та ні, на самом деле я нормально подопнувся. <laughs> Дивись, 22 кілограма на 80, 1760 гривень. І так, ідемо в сторону, ребята. А тут у нас взагалі чудо матеріал. Пам'ятаєте, хто слідкує за каналом, той бачив, як нам присилали зразочок отакої штуки. Бачили? Це бляхи з рівнів. І цей матеріал це сам. Матеріал цей коштує 50 гривень кіло. Кидаємо на вагу, на засмічення ми нічого не скидаємо. Нормально так приїхало, а? Бляшок. Глянь скільки. Можна, приїжджайте, вибирайте, козирні собі понацепляєте на рівні, будете як директора ходити. 37 кілограм. Так, тут у нас було 1760 і 37 на 50, 1850, 1760 і того 3610 вийшла сума за дану посилочку. Так цікавіше вам дивіться відео, коли я називаю суми, коли більше інформації, коли більше цін. Якщо цікавіше, ставте лайк і пишіть в коментарях, а ми будемо працювати далі так, як подобається вам. І старатися для вас. Так що чекаю на вашу посилочку. Саме на твою.